Вітаю, друже, ти тестувальник. Дуже цікава професія. Постійно щось нове, проблеми, рішення, баги, комунікація, приємний колектив та плюшки. Real cool. Але навіть у тестувальників є свій крінж. Регресійні тести. Це коли ти береш стоси готових сценаріїв, щоб перевірити функціональність, написану дідами в сиву давнину, і просто їх виконуєш. Сотні тестових сценаріїв сьогодні, завтра, кожного разу перед релізом. Постійно натискаєш одні й ті ж клавіші, вводиш дані в ті самі поля, повторюєш те саме в різних браузерах. Регресія — це не бро. В такі моменти хочеться зробити так, щоб написаний сценарій виконувався сам, без втручання, а ти міг чилити зі стаканчиком смузі в клубі за рогом. Тести крутяться, лавеха мутиться. Ти не перший, кому в голову прийшла ця геніальна думка. Насправді, реалізувати твої мрії набагато простіше, чим вивчити українську мову в Україні.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Давайте розбиратись. Якщо ти тестувальник і вже знаєш базу, то перемотай на наступний розділ. Для всіх інших база.
Це база, це фундамент.
В загальному випадку браузер спілкується з веб-сервером по протоколу HTTP в режимі запит-відповідь Request-Response. Коли браузер знає адресу серверу, він шле до нього запит і чекає, поки сервер сформує відповідь. Відповідь сервера залежить від типу запиту. В основному у відповідь на перший запит веб-сервер відсилає файли з розміткою HTML, в якому міститься опис структури елементів, тексти та інша інформація. Також сервер посилає файли зі стилями CSS, які описують візуальну складову сайту, колір, розмір і тому подібне, файли з кодом JavaScript, які будуть виконуватись в браузері, картинки та інші ресурси, які потрібні для роботи сайту. Коли браузер отримує всі потрібні файли, він створює спеціальну структуру DOM. Це ієрархічне дерево, яке структурою відповідає розмітці в HTML та в якому формуються та зберігаються всі інші параметри та атрибути елементів, такі як їх розмір, розміщення на екрані і тому подібне. При відображенні сайту браузер бере інформацію про елементи безпосередньо з DOM дерева. DOM перебудовується кожного разу, як серверу приходять відповідні зміни. Також DOM можна змінити безпосередньо в браузері за допомогою JavaScript. Сучасні браузери – це програми, які в принципі по рівню складності відповідають операційним системам. Вони містять менеджер пам'яті, підсистему по обробці користувацького вводу, мережеву підсистему, просунуту систему рендерингу, систему ізоляції процесів для запуску декількох сайтів у різних вкладках. Також в браузері присутнє повноцінне оточення для запуску коду на мові програмування JavaScript. Саме можливість запуску JavaScript в браузері дає людям змогу створювати повноцінні інтерактивні та дуже складні веб-застосунки, які нам з тобою, друже, і потрібно тестувати. Крім того, усі сучасні браузери реалізують спеціальні протоколи, такі як CDP або Marionette, які дають можливість підключати до браузеру інструменти для відладки та профілювання, такі як DevTools. Це дуже потужні інструменти, які мають прямий доступ до всіх внутрішніх підсистем браузера для зчитування та модифікації потрібних параметрів. Ключові в цьому всьому чотири речі. Усі елементи, які є на сторінці, зберігаються в спеціальній структурі DOM.
Браузер має вбудований інтерпретатор мови програмування JavaScript, і браузер вміє виконувати JavaScript з коробки. Інформацію про те, як має виглядати сторінка, браузер отримує з сервера, так само як і код прилітає в браузер із сервера. Браузер до біса складна штука. Він може не тільки парсити та відображати HTML, але також дає можливості повноцінної відладки всіх своїх підсистем за допомогою інструментів розробника. Тепер головне питання: як зробити так, щоб тестовий сценарій міг виконуватись автоматично. По-перше, нам потрібно знати, де на сторінці знаходяться кнопки і поля і як до них добратися. По-друге, нам треба вміти в них клікати або вводити текст. По-третє, нам потрібно вміти отримувати текст, колір, розмір та положення елементів, щоб мати можливість оцінити очікуваний результат. Все це можна зробити безпосередньо в DevTools за допомогою JavaScript. Напишемо код, який знайде в DOM необхідний елемент, клікне в нього та считає результат. Вуаля! Ми написали код, який можна запускати купу разів, і він буде натурально клікати в кнопку в аплікушці та зчитувати результат. Тепер питання: як можна передати такі команди в браузер ззовні? Найбільш примітивний варіант – це написати проксі-сервер, який буде розміщений між браузером і сервером і буде вміти перехоплювати трафік. В потрібні моменти ми зможемо вставляти шматки JavaScript коду, щоб ті виконувались в браузері. Робочий варіант. Він дає змогу слати команди практично у будь-який браузер, але має багато мінусів. В першу чергу, тому що браузер не дуже любить, коли трафік хтось прослуховує і модифікує. По-друге, такий спосіб дуже обмежений в можливостях і абсолютно непридатний для якоїсь серйозної автоматизації. Наразі сьогодні такі системи повністю вимерли. Другий варіант – написати простий веб-сервер на JavaScript і запустити його всередині браузеру. Тепер ми можемо підключитись ззовні і послати йому команди, а сервер буде відкривати сайт, який ми йому скажемо, та працювати з його DOM-деревом. Ми придумали так звану in-process автоматизацію, тому що інструмент з автоматизації живе в тому ж самому браузерному процесі, що і сайт, який ми тестуємо. Проблеми з безпекою все ще існують, але тепер можливості значно ширші. Ми маємо доступ до всіх функцій браузера, які можна викликати з JavaScript, але ми все ще працюємо в рамках одного процесу і не можемо запустити, наприклад, дві вкладки або поміняти параметри запуску браузера. Сьогодні за таким принципом працюють інструменти Cypress та TestCafe. Також за таким принципом працював інструмент Selenium RC і перші версії Selenium IDE. Про ці круті штуки ми поговоримо наступного разу. Мінуси цих способів в тому, що насправді за допомогою JavaScript не симулюються дії користувача в браузері. JavaScript процес просто не має доступу в систему обробки вводу. JavaScript використовує так звані синтетичні події, які можуть поводити себе зовсім не так, як очікує розробник. Найбільш адекватним підходом сьогодні вважається out-of-process автоматизація або використання протоколів доступу до браузера по типу CDP. Використовуючи ці протоколи, ми можемо натурально керувати браузером ззовні, і сайт, який в ньому буде запущений, навіть не зрозуміє, що ним керує не людина, а інша програма. Насправді є способи це зрозуміти, але більшість сайтів в інтернеті не паряться. Отже, все, що нам треба написати, це скрипт з використанням команд протоколу доступу до браузера і все. Автоматизація готова. Це правильний підхід, тому що в такому разі ми зможемо зробити абсолютно все, що може робити з браузером людина, і це дає змогу написати сценарій будь-якої складності.
Єдина проблема, що у кожного браузера ці протоколи абсолютно різні, і для того, щоб запустити тест для Firefox, який використовує протокол Marionette, в браузері Chrome протокол CDP, потрібно написати абсолютно новий сценарій. Крінж. Для того, щоб обійти цю проблему, нам потрібно написати проміжну програму драйвер, яка з одного кінця буде отримувати команди в єдиному уніфікованому форматі, а з іншого транслювати їх в протокол, зрозумілий для конкретного браузера. На сьогодні це найбільш функціональний підхід до браузерної автоматизації. Його використовують такі інструменти, як власне Selenium WebDriver та в трохи зміненому вигляді, але з ширшими можливостями інструменти Playwright та Puppeteer. Які переваги надає нам підхід з драйвером браузера? Єдиний стандартизований протокол, який дозволяє писати код сценаріїв на будь-якій мові програмування, а не тільки на JavaScript. Для того, щоб запустити тести в іншому браузері, потрібно просто використати інший драйвер. Тести не обмежені ні в чому, можна відкрити одночасно декілька браузерів, працювати з файловою системою, запускати тести в браузерах на віддалених машинах. Замість браузера теоретично може бути і не браузер, а, наприклад, мобільний девайс чи desktop application. На цьому все. В наступних випусках ми більш детально розглянемо роботу інструменту Selenium WebDriver, а також інших інструментів, які використовуються в браузерній автоматизації. Крім того, друже, сьогодні 9 вересня, день тестувальника, з чим тебе і вітаю. Лови баги з розумом, а дурну роботу автоматизуй. Підписка, лайк, шер, комент, дзвіночок.